Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо говорити сьогодні про туризм. А разом з Володимиром Царуком, це директор Центру туристичної інформації. Доброго дня.
Доброго дня.
Про внутрішній туризм будемо говорити. Тема актуальна, адже час відпусток розпочинається. І до того ж Володимир Царук буквально там днями повернувся з Херсонщини. Я був на Херсонщині, але це було, мабуть, років 10 тому. Що змінилося? Інфраструктура, обслуговування, сервіс, ну і таке інше.
Ну, я думаю, що не змінилося тільки одне – це море, це природа потрясаюча, ну і ще один негативний чинник, який є, це дороги наші.
Угу.
Все інше змінилося, з'явилося нових дуже багато екскурсійних маршрутів, дуже цікавих, таких, яких раніше не було. Дуже багато різних атракцій, бізнес активно розбудовується, тобто з'являються, наприклад, нові готельчики. Не можна сказати, що це великі, тим більше зрозуміло, що зараз ніхто вкладати такі великі гроші не буде, але розвивається, дуже активно розвивається цей регіон, і слава Богу, що цього року за всіма ознаками цей сезон буде успішніший, тобто людей буде значно більше, ніж минулого року. Єдине питання, яке всіх турбує, це, безумовно, безпека.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день Херсонщина – це фактично наш прикордонний регіон, і, ну, тобто люди бояться ще їхати, і, ну, у багатьох є застереження, чи варто, можливо, краще в Карпати.
Так, ну Карпати, я розумію, в цьому році буде аншлаг, адже ми спілкуємось з одним приятелем, який здає там будинок, і в нього вже літо все розписано, на відміну від минулого року, коли можна було заказати там і замовити будинок, ну там у червні запросто на серпень. А зараз серпень весь повністю все є. Альтернатива Карпатам, яка ще може бути область?
Ну, дивіться, літо – це, перш за все, пляжний відпочинок. Тобто, хто б що не казав, але люди хочуть подивитися на море. Тому 70% тих людей, як було раніше, вони їздили влітку на море. 30% їхали в Карпати або в санаторії. Такий же десь приблизно розклад буде і цього літа. Тільки з тим, що в більшості на сьогоднішній день українці не поїдуть за кордон, закордонні мандрівки, це десь 40-50% всього турпотоку, який раніше їздив за кордон, цього року він не поїде за кордон, тому що зменшилась кількість чартерних рейсів, і за всіма показниками ми бачимо, що сьогодні значно менше людей виїжджають на відпочинок туди. Тобто буде заповнені як Карпати, так будуть заповнені активно і пляжні регіони. Тому що я вже казав, що одному з регіонів ваш слоган має бути дуже простий. Наприклад, Херсонщина, Там, де море. І нічого іншого не потрібно. Для людей це зрозуміло, і всі будуть їхати до вас. Більше не треба нічого розказувати, що там кавуни, що там помідори, що там це дешево, що там величезні пляжі, які не треба займати місця на лежаках, як це було раніше в Криму. Тобто місця вистачає всім. Але це Херсонщина, які раніше, скажімо, чи Миколаївщина, які раніше були транзитними фактично регіонами на шляху до Криму. А на сьогоднішній день це вже не транзитні регіони, і для них це якби на сьогоднішній день це золотий час для розвитку туризму, для розвитку малого бізнесу. Ми бачили там, що з'являються дуже багато хороших, цікавих ресторанчиків, з'являються виноробні приватні, чого раніше не було, і де дуже задешево можна купити пляшку справжнього вина, не розбавлену, а натурального, яке там є. Це плавні Дніпра, тобто це та місцина, куди, власне, раніше приїжджали в основному порибалити, а сьогоднішній день там дуже багато нових баз відкрито і приїжджають з дітьми, тому що є вже інфраструктура, де можна відпочити.
Мгм. Ну, якщо Херсонщина – це там, де море, а Одещина – це там, де що?
Ну, ми можемо <laughs> там, де Саакашвілі, можна сьогоднішній день казати. Тому що призначення колишнього, ну, раніше президента не бувають колишні, президента Грузії туди, я більш ніж впевнений, що дасть поштовх розвитку, в першу чергу, туризму. Тому якщо раніше Одещина просто розвивалась як регіон, де є море, то сьогоднішній день буде розвиватись Одещина і більш ніж впевнений регіон, де є море і туризм. А їм ще залишилось знову ж таки побудувати нормальні якісні шляхи, щоб можна було туди доїхати. Я пам'ятаю, 8 років тому потрапив вперше в Грузію, і там були дороги приблизно такі ж самі, як сьогоднішній день у нас. І коли сьогодні ви потрапите в Грузію, то навіть такі дороги не міські, але вони з хорошим асфальтовим покриттям, і там не ремонтують кожного року дороги. Тобто все ж таки та влада як при Саакашвілі, вона зробила добру справу, що побудувала хоча б дороги, якими можна їхати. Тому якщо навіть Саакашвілі не вдасться нічого зробити, крім доріг, то я думаю, що це вже буде великий плюс.
Ну, не на дороги, а на вулиці ми вийшли сьогодні до киян і запиталися в них, якому відпочинку ви надаєте перевагу. Я сподіваюся, що цей невеличкий такий сюжет вже готовий, і ми зможемо його передивитися. Отже, якому відпочинку ви надаєте перевагу? Слухаємо і дивимося.
Ну, скорее активному, но это все-таки отдых, поэтому я бы хотела еще и расслабляться в своем отпуске. Все-таки это, скорее всего, будет место, где есть море.
Залежно від того, як ідуть справи на роботі. Тобто, якщо вони дуже насичені, то відповідає спокійний відпочинок. Там. Якщо це, відповідно, є можливість, то екстремальні.
Я взагалі не відпочиваю, тобто в мене як такого відпочинку немає.
В этом году я думаю, что это будет отдых За городом, в загородном доме. А обычно я вообще-то часто пользуюсь разными компаниями, и это Греция, Италия.
Жива природа, пляж, річка чи озеро, щоб можна було відпочивати, і вода, і ліс, і прогулянка, ну, десь так.
Дома.
Я люблю на природі.
Ну, в мене я теж, бо я вже так.
У неї бабушка живе в Карпатах, вона навіть на гору Говерла лізла з татом.
5 разів кожного року.
А хотілося б запитатися у Володимира, де в нас є такий центр активного відпочинку, щоб можна було там і в гори піти, і щось там, я не знаю, там щось таке екстремальне таке.
Ну, я скажу, що вся Україна є активний відпочинок, то не можна ділити, що там гори, а там, наприклад, біля пляжів немає ніяких активностей. Тобто всюди можна собі знайти якісь активні речі, наприклад, та ж сама на Херсонщині Арабатська стрілка. Ну, здавалось би, пляжний регіон, там, де 42 кілометри піщаних пляжів і більш нема нічого. Але в той же час там роблять, наприклад, атракцію цікаву, це поїздки на квадроциклах по пісках, як, наприклад, в Єгипті, да, або десь в Еміратах. Тобто вже дійшли і туди, якісь цивілізаційні моменти. Потім дуже багато молодіжних розваг, тобто, наприклад, роблять рафтинги по річках. Тобто це теж дуже на сьогоднішній день тренд сезону, та ж сама Південний Буг чи Дністер. Якщо ви приїдете, скажімо, через там півмісяця на Дністер, то ви побачите, що там тих людей, які сплавляються на рафтах, це сотні, а може і тисячі. Тобто на вихідні особливо вся річка якби один за одним, ну, плавають. Я вже не кажу про відпочинок біля Києва, наприклад, взяти ту ж саму Десну, тобто все більше і більше людей не просто приїжджають там шашлики посмажити, але і якимсь чином відпочити активно. Тобто є командні ігри. До речі, фактично на сьогоднішній день бази біля Києва, вони найбільш затребувані. Тобто, наприклад, на липень-серпень на вихідних ви туди вже не потрапите практично, тому що або винаймають цілими компаніями, або спеціальні, ну, тобто підприємства, ну, фірми роблять свої тренінги і так далі. Тобто цей вид відпочинку саме біля Києва, він на сьогоднішній день дуже активно продається і, ну, всі хочуть десь вивести своїх співробітників хоча б на вихідні, десь на природу.
Ну, мені здається, це не те, що це набуває популярності, а це безвихідь. Тобто нема грошей для того, щоб поїхати там, наприклад, на тренінг в Карпати, чи нема можливості поїхати в Крим або там Єгипет. Ми їдемо там у Київську область і там на дачі такий радянський ще відпочиваємо. До речі, ціни, ну, наприклад, на базі відпочинку завода «Квазар», я там був, там умови жахливі, але ціни там, як то кажуть, європейські.
Ну, скажімо так, цих баз вистачає по всій Україні, але я вам скажу, що біля Києва, наприклад, за останні там 5-7 років збудовані стільки хороших баз нормального рівня, вони, якщо не відремонтовані, то вони повністю нові. І там якби дуже хороші умови, ціни конкурентні. Тобто, якщо би не було попиту, вони б не ставили такі ціни, повірте. Тобто, якщо є попит і вони заповнюються не тільки п'ятниця, субота, неділя, але й в будні дні, то, відповідно, вони не стоять порожні. Інша справа, що їх не так багато. Тобто цей процес ще триває, просто якби не військові дії, я би більш ніж впевнений, що таких місць відпочинку їх було все більше і більше. Ну, от, наприклад, по плавнях Дніпра, наприклад, їх зараз просто не вистачає. Тому що місць хороших є, да, там, де просто природа, люди приїжджають туди смажити шашлики, інфраструктури немає. І, на жаль, інвесторів таких немає, щоб от сьогодні вклали ці гроші і через рік, через два там з'явилася нова база. Тому ті бази, які встигли побудуватися ще до наших всіх подій, вони зараз просто на вагу золота.
А там не, ну, така не природа охоронна зона, чи можна будуватися в плавнях Дніпра, там заповідник, мабуть, там заказник?
Там є спеціальні зони, там, де є природні заповідники. Ну, вважайте, що узбережжя Херсонщини, ну, раніше цього ми не помічали, якби <laughs> 200 кілометрів. Тому, скажімо, природний заповідник Чорноморський, він займає там 105 гектарів території, і це самий південь області. Все інше, плавні і так далі, це ну, біля Дніпра. Ну, звісно, що ніхто не будує величезні готелі там чи ще щось. Але, ну, садиби сільського туризму, от ми, до речі, дуже, дуже хороші бачили поруч Голої Пристані або для рибалки, екологічні будиночки, ну, це абсолютно нормальні речі. Просто про них ми мало знаємо, але насправді, ну, там дуже хороші умови. Європейці туди залюбки приїжджали би, якби не наші події, просто бояться туди їхати.
А взагалі зелений туризм, про який говорили там, ну, десь там у п'ятому, шостому роках, сьомому, дуже активно там сайт був зеленого туризму. Я пригадую там брошурки зеленого туризму по кожній області там можна було знайти садибу, хатинку у Василя, у Миколи, у Оксани, ну і таке інше. Він якось зараз у такому занедбаному стані, здається, там.
Ну, давайте зробити так, що те, що у нас називалося, на жаль, сільським туризмом, який законодавчо ніяк не врегульований, і зараз тільки намагаються якось його врегулювати. Тому ми всі називали міні-готелі, які там з'явились в Карпатах чи, наприклад, при Чорноморському регіоні, ми називали сільським туризмом. Там, ну, але треба казати правду, ніякий це не сільський туризм. Це просто якби будиночки, міні-готелі, які називаються так, тому що не треба податків платити в більшості. В більшості ці міні-готелі, які з'явилися, їх багато доволі, вони непоганого рівня. Їх можна називати, звичайно, це екологічний туризм, ековідпочинок, що вони дійсно в мальовничих районах знаходяться, що дійсно вони невеликі, тобто там може 30, там від сили 40 місць розміщення, але вони, ну, пропонують там, наприклад, прокат вудочок, прокат човнів і так далі. Це, ну, хороший ековідпочинок, який цінується і особливо в Європі. Таких місць природних в Європі не так-то багато залишилось, у нас вони є. Тому сільський туризм він є, розвивається, але знову ж таки для повноцінного сільського туризму потрібно створити умови. В першу чергу, щоб ці сільські господарі, які в нас ще залишились, щоб вони могли, по-перше, мати кошти на те, щоб вони переобладнали своє житло і щоб там було більш-менш нормальні умови для проживання. Плюс, щоб вони надавали додаткові якісь послуги, а не просто ліжкомісце і там, наприклад, пляж або якась прогулянка там на машині кудись по ягоди, да, і все. Тобто це ніякий не сільський туризм фактично. Це екологічний відпочинок, так його можна назвати, але щоб це був класичний туризм, який надають австріяки там, чи, наприклад, французи, де дійсно приїжджають, є своє господарство, вони водять в ліс по гриби, вони там ще якимись речами займаються або народними якимись ремеслами. Це сільський туризм дійсно. Таких місць, в принципі, і в Європі небагато. Тому ми багато говоримо про сільський туризм, насправді його небагато. І він в загальній сукупності того, що ми називаємо туризм, займає, можливо, навіть менше 1%.
Ми ще запитали у киян, чи <clears throat> збираються вони цього року поїхати до Криму, і почули відповіді. Зараз ми всі подивимось на ці відповіді і їх почуємо. Будь ласка.
Я сама с Крыма, с Ялты. Вот. Ну, какого-то такого желания нет. Тут мы снимаем квартиру. То есть после оккупации мы сняли здесь квартиру в Киеве, здесь дети, и мы живем здесь.
Ні. Тому що він окупований, і я надам перевагу краще відпочинку в Карпатах.
С удовольствием. Я даже и раньше не могла туда поехать, ну как бы, не то говоря уже сейчас. Ну не потому, что такая обстановка в стране, а просто нету, банально нету денег.
Пока не утрясется все это, я туда не собираюсь возвращаться. Я вообще, даже когда утрясется, я туда не хочу возвращаться.
Политически и как бы есть сложности, вряд ли ребенка отец отпустит за границу. Ну, насколько я знаю, во-первых, там нужно как-то, мне не знаю, мне мама говорила, там нужно через Москву лететь. Сначала нужно из Киева в Москву, из Москвы в Крым.
Как-то я, не, честно говоря, не готова. Я лучше в Турцию поеду.
С Крымом это трагедия наша, потому что то, что произошло, это, к сожалению, для многих людей непонятно. Это все равно как часть тебя, часть твоего сердца отняли и куда-то забрали за пределы твоего тела. Потому что Крым, он был и есть наш, и он для нас так же близок и так же понятен, как и Одесса, как и Лисичанск, как другие наши курорты Причерноморья. Буду ли ехать в Крым? Я, к сожалению, скорее всего, нет, потому что я предпочитаю семейный вид отдыха. А то, что сейчас происходит вокруг Крыма, мне непонятно, я не хочу просто рисковать своей семьей.
До Криму ніколи в житті.
Чому?
Чому? Та бо там то російське місто.
Неизвестно, чем закончится отдых твой в Крыму. Отпустят ли тебя обратно, <laughs> понимаете? Или ты можешь там вот задержаться надолго. Ну, попасть в тюрьму за то, что ты украинец и там отдыхаешь. <laughs> Вот. Ну и всякие глупости там они попридумывали. Так как они относятся к коренному населению крымскому, крымским татарам, говорит о том, что туда ехать нельзя пока.
Отже, кияни здебільшого, ну і гості столиці ми там бачили, і мешканка Ялти була, відповідала на запитання, чи збираєтесь ви на відпочинок до Криму в цьому році. Володимир, чи збираєтесь ви на відпочинок до Криму в цьому році?
Ну, на відпочинок ні, але справа в тому, що ну, от, сталося так, що я їхав знаменитим 12-м потягом, який раніше їхав з Києва до Сімферополя, і всі знають, що це краще, і, ну, всі ним добиралися. От, і всі розмови точилися навколо Криму, звісно. І от я скажу, що приблизно такі ж самі інтерв'ю десь можна побачити в Криму стосовно України, тільки дзеркально протилежні про Україну. Тобто люди говорять, і вони не розуміють, що в нас відбувається. Тобто, фактично, кримчани на сьогоднішній день відрізані від інформаційного поля українського, спілкування практично немає. І навіть ті люди, які приїжджають в Крим до своїх батьків або до родичів і так далі, вони проходять сім кругів аду, як то кажуть, щоб туди дістатися. А заробляють на цьому абсолютно, я вам скажу, ті водії або та система, яку створили навколо Криму. Знову ж таки, щоб доїхати з там Генічеська, Новоолексіївки, верніше зараз, до Сімферополя потрібно витратити ледве не 1000 гривень, щоб сісти на одну маршрутку, потім прочекати на кордоні, потім на іншу маршрутку або просто однією маршруткою. І, ну, це маразм. Тобто я не думаю, що люди, наприклад, на сьогоднішній день хтось особливо поїде відпочивати в Крим.
І без того, якщо б навіть був прямий потяг, я не думаю, що були б цілий потяг тих відпочиваючих, які би поїхали туди відпочивати. Але ця інформаційна блокада, мені здається, я, можливо, скажу крамольну річ, вона не робить Крим ближчим до України. І ті люди, які би, наприклад, родичі приїхали сюди в Київ, а їх достатньо багато, вони б, мабуть, були нашими послами там. Вони побачили, що в Києві немає правого сектору, що тут немає якихось бойових дій і так далі. І, відповідно, наші б люди, які приїхали туди до своїх батьків, рідних, знайомих, вони б так само розказали, що тут все працює, що все нормально, що війна точиться на сході України, на великій території, і розказали б правду про цю війну трошки. І вже зараз ніхто про це не розказує. Тому ця інформаційна блокада, можна говорити будь-що, що ми не хочемо, щоб туди везли гроші, що ми не хочемо, щоб якесь було спілкування і все інше. Але за рахунок цього, ну, на відпочинок ніхто туди не поїде, звісно, ну, в більшості, там, можливо, хтось і поїде, звісно. От. Але я не думаю, що це шлях той, який робить ближчим, якщо ми хочемо дійсно, щоб Крим коли-небудь повернувся до України. Ну, це моя думка, але я бачу досвід Грузії стосовно Абхазії, да? Там така ж сама ситуація. Тобто вони заборонили повністю будь-які в'їзди на територію Абхазії, але плюс цієї ситуації в тому, що Абхазію Росія не зробила своїм регіоном і не ввела повністю адміністрацію, не зробила федеральним округом. У нас уже Крим федеральний округ, і це, ну, складніше буде.
Мгм. А в інтернеті гуляють фото, ну, якщо так ми вже заговорили про Грузію і про Абхазію, <clears throat> вони жахливо різняться. Ну, Абхазія – це розруха, а Грузія – це, ну, Лас-Вегас. Ви були в Абхазії і в Грузії, ви можете порівняти?
Я не був в Абхазії, тому що в'їзд там так само, як наш Крим, закритий, можна тільки з території Росії в'їхати. Але я довіряю, скажімо, інтернету, довіряю тим людям, які побували, скажімо, там, або відеоматеріалам, які там є. І на сьогоднішній день, ну, Абхазія дійсно набагато втратила. Якщо раніше головним курортом грузинським це було, звичайно, це були Сухумі, Гагри, звісно, про Батумі ніхто взагалі не згадував, це був не курорт, це був, звичайно, порт, ну, ботанічний сад ще був, все, більш нічого там не було. А готелів нормальних, пристойних там не було, всі їхали туди. То на сьогоднішній день в Батумі 7 мережевих готелів світових брендів. Скажіть, де в нас в Україні є, в якому курорті, чи в Одесі, чи в тій ж самій Ялті є стільки готелів світових брендів? Немає. Потім Житло як було там в занедбаному стані, я маю на увазі радянських ще часів, ну, з'явилися якісь котеджі, які там збудували росіяни чи викупили і так далі. Але це не є показником. Туди не вкладають кошти, туди немає якихось цільових програм, які створюють інфраструктуру. Це стосовно Абхазії. В Криму приблизно ті ж самі процеси йдуть, тільки просто Крим, як я вже казав, це федеральний округ, тому на підтримку доріг там виділяються кошти, там ще якісь кошти на щось виділяються. І все ж таки це більша значна територія, і для Росії це більш, ну, привабливіша територія, де можна якби показати, що от це історія, це більше пам'яток і так далі. Ну, тому в цьому є різниця. Але десь процеси десь ідуть схожі, тому що, наприклад, єдиний мережевий готель, який був Редісон, він пішов з Криму, в Алушті вже його немає. Тобто залишився Ріксос, який збудували турки, поки що він, ну, якби дійсно новенький, працює, але має українську назву «Мрія».
А яку галузь в плані там відпочинку, туристичну, якусь там зелений туризм, голубий туризм, червоний туризм? Який туризм нам треба розвивати для того, щоб ми стали привабливими для європейців, куди ми так, ну, так наполегливо топчемося на місці?
Ну, можливо, для вас буде трошки дивним, але я скажу, що потрібно розвивати молодіжний відпочинок і активний відпочинок. Тому що основна цільова аудиторія, яка до нас приїде, приїдуть в основному молодь. Молодь приїде за розвагами, за тим, чого немає, за те, що тут все дешево, і воно ще буде довгий час все-таки по їхнім міркам це дешево. І це наші перспективи, тому що за молоддю підтягнуться інші люди. У нас хорошого сервісу ще довго не буде, треба до цього бути готовим і розуміти, що для хорошого сервісу, для хороших готелів потрібно великі інвестиції, яких в нас не буде найближчим часом. Тому треба розвивати молодіжний відпочинок і для внутрішнього туриста, який молодь може, скажімо, за невеликі гроші і, знову ж таки, те, що ви називали, можливо, спартанські умови, але вони будуть відпочивати, будуть їздити. І іноземці, вони приїдуть з задоволенням, щоб побачити там той же самий Дністровський каньйон, покататися на велосипедах по центру міста, посидіти в кав'ярнях, нічних клубах і так далі. Якщо побачите, хто до нас зараз приїжджає, то в основному приїжджають це турки, це поляки, які доволі активні, які хочуть якихось розваг, які хочуть ввечері піти в нічний клуб, які хочуть знову ж таки активно подорожувати. Тобто вони не сидять на одному місці.
Угу. А з приводу сидіння на одному місці були відповіді, що, ну, я залишусь вдома. Вдома або на дачі. Зараз, як думаєте, не збільшилась частка людей, які насправді там на дачі осіли все літо, мабуть, якщо там ціни дешеві, Купили невеличкий такий будиночок і стали сільськими мешканцями.
Ну, безумовно, я думаю, що відсоток цих людей він збільшиться цього року, і їх буде доволі багато, тому що не всі навіть зможуть поїхати. Якщо, наприклад, дешеве є проживання на Одещині там, чи на Херсонщині, то потрібно ще доїхати туди. А доїзд завдяки нашій Укрзалізниці на сьогоднішній день, скажімо, займає десь третину тих коштів, які потрібно витратити на ту ж саму відпустку. Тому люди рахують гроші, і звісно, що великий відсоток буде суто на своїх присадибних ділянках або на дачах, або з друзями десь, і на цьому все закінчиться. Або в кращому випадку сідають на автівку і десь виїжджають знову ж таки на 5-7 днів на природу і таким чином проводять відпустку. Безумовно, що таких буде дуже багато, в відсотках важко виміряти, але я думаю, що цей відсоток буде доволі значним. Але значним буде і кількість тих, які, безумовно, на відсотків 20-25 буде збільшення внутрішнього потоку саме на морські курорти. Карпати зростуть, безумовно, але не настільки, як південь України. Тобто по сьогоднішніх ситуації я вже бачу, що фактично навіть підвищення цін, яке спостерігається всюди на відпочинок, да, але це не зупиняє людей і, в принципі, активно бронюють дуже багато баз. На сьогоднішній день таких спеціальних пропозицій, як було минулого року, їх уже на липень-серпень в Одеському регіоні або, наприклад, Скадовськ, Залізний порт, їх дуже мало.
Угу. А Володимир Царук, директор Центру туристичної інформації, був у нас сьогодні в студії. Говорили про внутрішній туризм, але не без політики. Дякую, що завітали до нас.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.